Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні ми з вами відправляємося в країну доброти. Але щоб туди потрапити, нам треба виконати завдання. Фея Добринка запрошує нас у гості. Всі діти повинні бути чемними, добрими, слухняними. Відправляємося, дітки, в подорож. Діти, подивіться, перед вами казкові герої. Ви повинні пригадати, які вчинки здійснювали вони в казках, і розселити їх в замок добра чи зла. Пригадаємо, якими були в казці Попелюшка, Білосніжка та Червона шапочка. Так, вірно, діти, вони були працьовиті, добрі, дбайливі. Поселимо їх в замок добра. Пригадаємо, а яким був вовк у казці? Злий, підступний, брехливий. Поселимо його в замок зла. У казках завжди добро перемагає зло, тому добрих героїв більше. Але, дітки, скажіть мені, будь ласка, що таке добро? Яку людину називають доброю? Вірно, яка не ображає іншим, допомагає, поділиться, зрозуміє, яка може захистити, втішити, яка не залишить товариша в біді. Добра людина випромінює тепло і світло своїми добрими вчинками. Вона вічлива, тактовна, її шанують, цінують, з нею приємно спілкуватися. І перше наше завдання ми повинні виконати – це визначити погані та добрі вчинки. Вчинки, які ви вважаєте добрими, ми будемо позначати сонечком, а погані вчинки – хмаринкою.
Бити один одного. Ні, не можна так робити. Ставимо хмаринку. Співчувати, якщо з кимось сталося нещастя. Вірно, ставимо сонечко. Насміхатися над іншими. Ставимо хмаринку. Когось образити. Вірно, діти, ставимо хмаринку. Пробачити і просити пробачення, якщо когось образив. Так, ставимо сонечко. Не слухати старших. Вірно, діти, ставимо хмаринку. Наступне завдання. Подивіться на картку. З їх допомогою можна зробити добрий вчинок. Скажіть мені, який? Зернятками нагодувати птахів, помити брудний посуд, на аркуші паперу щось намалювати і подарувати близькій людині. Молодці, діти! А тепер подивіться, яке велике дерево, а на ньому немає жодного листочка і квіточки. Давайте, діти, оживимо його. Пригадайте та назвіть вічливі слова, адже добра людина має бути вічливою. А допоможуть нам виконати завдання загадки. Вкладає мама спати на ніч і ніжно мовить на добраніч. На іменини завітаю, скажу радісно, вітаю. Допоміг тобі товариш, поспіши, не забудь йому сказати гарне слово. Дякую, вірно, діти. Мовчки Коля одягнувся і забув хороше слово. На прощання всім сказати, що, дітки, сказати? Вірно, треба до побачення. Коля наш образив Таню. Чути схлипування і плач. Що сказати треба? Вірно, люба Танечко, пробач.
Яка краса наше дерево замайорило красою, а наше життя збагатилося такою кількістю ввічливих слов. Вічливі слова ми назвали, але для цього мало. Треба прислів'я про доброту назвати. Добро сонце гріє. Добре слово краще за цукор і мед. Добро завжди перемагає зло. Добро робити добре буде. Ось ми з вами і в країні доброти. Погляньте, нас зустрічає фея Добринка. Вона хоче подарувати вам серце, символ доброти. Воно велике і світле. Воно і співчувати може, воно може змінювати людину, зробити її доброю. Доторкніться до свого сердечка, щоб воно увібрало усі найкращі людські почуття, усю любов і тепло. Будьте завжди дружними, любіть один одного, даруйте добро один одному. Хай кожен день для вас приносить радість, і рідко десь блукає сум, а настрій буде тільки гарним, а серце добрим і ясним.